Усі іменники першої відміни поділяються на тверду, м'яку та мішану групи. Щоб визначити, до якої групи належить іменник, треба виділити його основу і подивитись, на який звук вона закінчується. Пригадай, що таке основа слова. Це його частина без закінчення. До твердої групи належать ті іменники, основа яких закінчується на твердий приголосний звук. Якщо основа іменника закінчується на м'який приголосний звук, то він належить до м'якої групи. До мішаної групи належать ті іменники, основа яких закінчується на шиплячий приголосний звук ж, ч, ш, дж. Зверни увагу, такі іменники, як мрія, поезія, колія тощо, теж належать до м'якої групи, адже їхня основа закінчується на приголосний звук «й», який є завжди м'який.